Все.
Добрий день, мої друзі! Рада вітати вам на своєму каналі. Ем, Сьогодні ми висаджуємо в теплиці огірок. Йому сьогодні двадцять п'ять днів. Е, Я його підкормила кальцієвою селітрою і підкормила монофосфат калію. Не встигла, т- треба було ще встигнути за цей час е, магнієм. Ну, я не встигла. Вже посадимо, пару днів пройде, він приживеться і ми його обробимо магнієм. А, і хочу вам показати, який він, дивіться, на цей час. Хочу показати вам кореневу систему. Ви подивіться, як опутав. Я там вам казала, е, коли сіяли, що бажано у чорні або у чорні або в сірі стаканчики його садити.
Угу.
О, ну, ми е, не стали, я думала, його буду перекидати. Е, Ну, так як було дуже холодно, він не дуже ріс, він не, не випер, його не вигнало, і ми не стали перекидати. І днем ми його виносили на вулицю, він у нас під вишнею стояв, там затінок, і сонце там його не опалювало, тому ми його і не перекидали. Тепер покажу, як ми його садимо. Лента так накапала, ложимо ленту, накапала лента. Робимо ямку і заглиблюємо. Заглиблюємо його не нижче сімідольних листочків. Должні сімідольні листочки бути зверху. Помідор не боїться заглиблення, огірок заглиблення не любить. Будемо далі вирощувати, буду показувати далі, що ми з ними робимо. Ну от, посадили ми три рядочки огірочків. М, Туди далі ми не садимо, тому що там е, нижче стовпчики і дуже низько огіркові, то ми його не садимо, там просто гуляє в нас місце. А ця половина в нас ще зайнята, ще стоять квіти, ще стоїть воно й перчик, ще сині. Ну, ще ця зайнята половиночка, посадили тільки цю. Е, я вже вам казала, що двічі я підкормила е, монофосфат калієм і кальцієву селітру по десять грам на десять літрів води, бо я не сказала вам там дозу. І е, полив під корінь поливала. А, Ну, це такі у нас огірочки. На цьому відео закінчую. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей!